Сьогодні, я сподіваюся, вже я маю такий досвід, тому що з 12 книжок 6 вже отримали літературні премії, і тому я не переживаю і спокійно говорю, пишу, читаю українською. І зараз у мене зворотній процес, і мені дуже важко перекладати на російську. Я думаю українською мовою, і деякі слова російською я просто забула. І доводиться питати і допомоги в когось, тому що <clears throat> вже багато чого не знаю, вже не напишу. А раніше писала і вірші, і п'єси, і оповідання, і романи російською мовою. Я вивчила її добре, я вивчила її краще, ніж деякі росіяни. Але найбільше, чому я це зробила, це тому що саме тоді я вперше зрозуміла, що я не вища істота, що я не маю права нікого засуджувати. Що для того, щоб засудити людину, потрібно зрозуміти, чому вона обрала такий шлях, чому так сталося в її житті. Дякую. Будь ласка, якщо маєте запитання, я відповім.
Це цікаво було.
Дякую. Я
Зворушливо дуже.
сподіваюся, що було цікаво.
Ну, ще дуже докладно. Я навіть хотіла запитати, <laughs> всю зустріч сиділа, чекала того часу, коли будуть питання.
Тільки коли прочитаєш роман, то зрозумієш, чому позивний він саме такий обрав. Тому що він людина потаємна, мені дуже доводилося важко з ним працювати, доводилося витягати з нього інформацію краплиночками. І тому я такі, знаєте, питання, які би трошки хитрі задавала йому. Наприклад, я питала, а хто був твоїм куміром? Ну, от в юності у кожного ж є якийсь кумір, да? Хтось на когось рівняється. І він мені сказав, що куміром його юності і навіть до сьогодні, до того моменту, як ми з ним спілкувалися, був Оскар Шиндлер. Роман «Список Шиндлера», фільм «Список Шиндлера». Оскар Шиндлер – це фабрикант, німець, офіцер Абверу, який врятував 1200 євреїв під час Другої світової війни.
Чесно кажучи, не хотілося дивитися на годинник при спілкуванні з вами.
Ні, дуже, дуже цікава розповідь, да, дуже цікаво.
Да, так що, да, на одному подиху. Спасибі вам.
Да, спасибі дуже, дуже цікаво.
Ви дійсно талановита людина.
Да.
Якщо запитань більше не маєте, то, будь ласка, можете придбати книжки, маєте можливість, час і натхнення.
О, дякую.
Дякую.
Сподіваюся, що
Ну,
Щось одне. Легку поведінку.
а ви кажете, що вони якби закінчені, так? Оці, вони просто.
Так, можна читати окремо, можна читати по черзі.
Так, давай візьмемо, точно.
Як вас звати?
А мене Світлана.
Пані Світлана.
Так.
Для вас підписувати, може, ви комусь подарувати хочете.
Я хочу собі, я тільки собі, да.
Давайте.
Мені що все сподобалося.
Сказала, що можна на видавництві знайти цю книжку, треба подивитися.
Женечка, допоможи, будь ласка, Льолі.
Цікава така анотація, там що.
Я вважаю, що і цю книжку можуть підлітки читати. Вона абсолютно спокійна, вона не...
Угу. Не агресивно.
Там немає страшного нічого, там просто розповідається від 14 по 22 рік волонтерська робота. Що возили, куди возили, як змінювалися, як світ навкруги змінювався, як ми по-іншому дивилися на той світ, як стереотипи втрачали, схід і захід, да, там, от вони там на заході не такі, як ми, ми там інші. До речі, ця книжка взяла першу премію Ірпіня, 500 000 гривень.
Та ви що?
Дружбан її отримав, да.
А ти?
Ну, я рада за нього.
Ну, бачите.
Це що та, що з матюками?
А я сама родом з Ірпіня.
Да.
Дуже було цікаво, пізнавально. Я дуже рада, що я прийшла. Було дуже багато цікавих історій про те, що от зараз відбувається в нашій країні. Було цікаво послухати про наших героїв. Мені дуже сподобалося, під великим враженням. Не жалкую, що прийшла. Я навіть не очікувала, що так буде гарно і приємно, і залишились такі приємні почуття.
От про які книги сьогодні розказували?
Розказували про книги Оскар і Хрещена, це про наших героїв.
Вони переможні всі, вони воєнної тематики, але вони всі переможні. Немає там ні, знаєте, такого, що все пропало, що буде щось погане, що нічого
Ось, і розповідали про дві книжки також, це воєнні історії і про
Це вірно.
тяжко переживати, але наприкінці будеш плакати від щастя, що ти переміг.
життя харків'ян. Ось, і було дві книжечки про жіночі романи, які я придбала, бо мене зацікавило, і я вирішила їх почитати.
Ні, електронних ще немає. Тільки коли вже завершиться продаж паперових книг, ми будемо продавати
От чим саме вони вас зацікавили?
Хочеться зараз все-таки чогось, може, більш легкого, бо і так живемо в дуже складний час, і це все читати дуже боляче десь буває, і не дуже якось так хочеться зайвий раз себе там травмувати чи ще щось, а хочеться чогось такого легкого, відволіктися і почитати про жіночу українську долю.
книжки електронні. Де подушка?
От чи ставили ви питання під час зустрічі?
Ні, не ставила, бо автор дуже гарно розповіла про все, було все дуже вичерпно, і тому якось не було вже ніяких питань, вже хотілося придбати книжечки скоріше.
Підписати вам книжечку ж особисто для вас.
Так що я дуже задоволена сьогоднішнім заходом, я надзвичайно рада, що я сюди прийшла.
Чи хотіли б ось таких заходів?
Да, хотілося б побільше з цікавими такими авторами, сучасними українськими, було б цікаво дуже знайомитись. І дуже сама по собі приємна людина, дуже вона цікаво розповідала. Якось було слухати з великим задоволенням, цікаво. Дуже приємно. Я дуже вражена, що в нас є такі сучасні українські автори, глибокі, вдумливі і дуже такі ерудовані. Дуже мені сподобалось.
Чи після всіх розповідей та історій було таке, що от прямо зараз і захотілося прочитати книгу?
Да, ті, що я придбала, захотілося, так що, можливо, сьогодні вже ввечері почну читати. Дуже рідко саме автори приїжджають. У нас приїжджав сюди з видавництва, він теж автор, ну і він видавець, але якось дуже рідко. Це з таким дуже цікавим автором українським. Це от друга зустріч на моїй пам'яті, яка тут відбувається, то хотілося б, можливо, з якимись, може, київськими видавцями познайомитися, щоб вони би, може, завітали, приїжджали би, розповідали про свої книжки. Тому що зараз багато є цікавих авторів, які цікаво пишуть, але не їздять вони країною, ми їх не бачимо. Да, в Києві, я знаю, з цим трошки краща ситуація, ось, бо проходили ми семінар, знаю, що вони там завітають до бібліотек, проводять зустрічі з читачами, і з дорослими, і з малими. У нас, на жаль, такого немає. Ось тому дуже цікаво і хотілося б, щоб у них була там змога, і їм було б цікаво їздити по всій Україні, щоб приїжджали. А нам, як читачам, слухачам, це теж би було б дуже корисно.
Це книжки про війну, про сучасність і про кохання. Такі дві основні теми моєї творчості. І одна половиночка – це книжки для жінок і про жінок. Власне, це про найкращу в світі українську жінку. Бо мені дуже хочеться їй подарувати відпочинок, веселощі, радощі, щоб вона трошки розгорнула мою книжечку, поринула в таку неймовірну історію кохання, неймовірну історію пригод, мандрів. І трошки відпочила, трошки розслабилася, і трошечки дозволила собі, знаєте, не думати про те, що відбувається зараз. На хвилинку. А друга частина – це книжки про війну, бо крім того, що я письменниця, я ще й волонтерка, і Ну, от все, що я бачу навкруги, все, з чим я стикаюся з 2014 року, про це я й пишу. Тому що я розумію, що я знаходжуся всередині історії. І зараз твориться історія, найновіша історія моєї країни. І, напевно, ми всі там знаходимося. І, знаєте, я не хочу бути статичною особою, я не хочу бути об'єктом, я хочу впливати на ту історію, я хочу формувати історію своєї країни. Ну, тому я і роблю все, що я можу.
От як взагалі береться натхнення для писання книжок?
Ви знаєте, я думаю, що слово натхнення сильно переоцінене. Може, у когось... Я думаю, що, знаєте, для написання віршів потрібна така хвиля, якийсь такий творчий копняк, щоб людина почала щось, з неї відбулося миттєво, вона страждає або неймовірна радість, і вона от на цій хвилі пише вірш. А я пишу прозу. Для цього потрібно, знаєте, не так багато натхнення, а більше працелюбства, а більше роботи, а більше читати допоміжної літератури для того, щоб не соромитися того, що ти написав, щоб всі історичні, наприклад, факти були викладені точно. Ну і багато ще різних моментів доводиться читати для того, щоб написати таку книжку, яка би сподобалася твоєму читачеві, або, як говорите ви, сучасна молодь, щоб вона зайшла.
От те, що зараз молодь, вона стала активніше і почала цікавитися не лише закордонною літературою, але і українською, і вивчати українських авторів. Як ви ставитесь до цього?
Ну, звичайно, як я можу до цього ставитися? Ну, супер, я ж українська авторка. Звичайно, я хочу, щоб мої книжки читали не тільки мої, щоб читали українського автора. Розумієте, зараз відбувається такий неймовірний момент в нашому житті, в історії нашої країни, коли ми нарешті розуміємо, хто ми, звідки ми, де наші джерела, як, зрештою, називається наша країна. Вона називається Україна. І ми мусимо, і повинні, і мусимо, і хочемо творити зараз свою історію, повертатися до своїх джерел, до своєї класичної літератури, тому що я вважаю, недостатньо класичної літератури в школі. Вона, на мій погляд, трошки неправильно викладається і розповідається про наших класиків не так. Коли я бачу цього Шевченка в папахі, такого стариганя, я згадую, як я читала, що він був франт, що він в молодості любив гарно вдягтися. От розумієте, треба розповідати про все, не скорочувати, не Трошки, знаєте, стандартизувати викладацький процес, а щоб це було широке викладання української літератури, тому що там є про що говорити. Ну, а про сучасну літературу це взагалі, знаєте, просто терра інкогніта. Настільки багато зараз авторів, які пишуть, які ніколи не писали, або ставилися, як я, наприклад, до своєї творчості, як до звичайної аматорської діяльності, звичайного хобі. А зараз багато таких людей, як я, і ми піднялися, і ми почали серйозно ставитися до своєї роботи, почали писати. Може, якби не ця війна, ми б ніколи так от серйозно і не підійшли до цього процесу. Але розумієш, що потрібно, розумієш, що мусиш, розумієш, що ти неймовірно хочеш передати весь спектр своїх почуттів, відчуттів, думок, все, що ти бачиш навколо, щоб от та історія, яка твориться, щоб вона зафіксувалася і в художній літературі в тому числі.
Як вам відгукуваність сьогодні присутніх, те, як вони вас уважно слухали та ставили питання?
Ну, знаєте, трошки мені було спочатку незрозуміло, чому так мало людей прийшло на зустріч з письменницею. Потім я зрозуміла, що це, от, знаєте, такі квінтесенція, такі справжні поціновувачі української літератури. Я впевнена, що зараз бібліотека буде мати вже багато книжок моїх, і люди почнуть їх читати, і вже наступного року я отримаю відгуки, тому що до Дня бібліотек, до 30 вересня я проводжу щорічно, проводжу конкурс, який я жартома називаю конкурс імені мене, тому що це конкурс на найкращий відгук на мою книжку. І от, наприклад, закінчуючи тур Одеської області, ми будемо повертатися до Харкова через Кропивницький. Саме тому, що житель Кропивницького в 2025 році виграв конкурс Людмили Охріменко на найкращий відгук на її книжку, і ми веземо всі 6 книжок в подарунок бібліотеці міста Кропивницькому, тому що неважливо, хто написав цей відгук, неважливо, хто виграв цей конкурс, але книжки отримує не той, хто виграв. Книжки отримує громада, книжки отримує Центральна бібліотека. Тому я впевнена, що із міста Південного наступного року я вже отримую відгук, ви виграєте, і я вам пришлю ще більше книжок свого авторства, абсолютно в подарунок.
Розкажіть, будь ласка, от ви зараз по Одесі туром, як вирішили завітати до Південного?
Ви знаєте, я завжди звертаюся до професіоналів, а професіонали – це обласна наукова бібліотека, це ваша Одеська Національна бібліотека, які і надали мені допомогу, як обрати, як сформувати оцей, як вибрати бібліотеки, в яких <clears throat> куди поїхати і з ким зустрічатися. Саме вони вирішували це питання. Ну, а я лише, як би сказати, от звернула на це увагу і повірила, що так воно і мусить бути, бо вони дуже добре знають область, вони знають, як бібліотека працює, вони знають, хто в ній директор, вони знають, чи людина, знаєте, намагається залучити більше людей, провести якісь заходи, більше заходів, хоче мати якийсь поштовх, розвиток. Тому вони обрали бібліотеки, мені порекомендували, і таким чином я опинилася в тому числі і в Південному.